Ваші оплески, друзі! Артем Фіров, Житомир! В синьому куті киянин Андрій Малюшевський.
Ну що, друзі, наступне протистояння. Титульний поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Артем Фіров, представник міста Житомир, проти Андрія Малюшевського.
Вага до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Артем Фіров, Андрій Малюшевський.
Два вісімнадцятирічних бійця зараз будуть боксувати за титул чемпіона України. Тож, перший раунд, друзі, поїхали. Три раунди по три хвилини, незмінний формат титульних протистоянь. Дуже обережно розпочинають хлопці. Зараз Фіров займає центр рингу і одразу ж лоу-кік вилітає від Малюшевського. Вицілює Фіров і ще один фронт-кік. Одразу ж удар Супермена, ну і двійка від Малюшевського. Тут намагається влаштовувати шоу Малюшевський. Непоганий поки що початок. Ще один low від Фірова, фронт-кік від Артема. Продовжує тиснути, мідл-кік від Фірова. Дуже потужні удари і одразу ж spinning back-kick, яким нещодавно, до речі, Джон Джонс нокаутував Стіпе Міочича в титульному протистоянні у хевівейті. В ю еф сі, звичайно ж. Зараз опиняється на підлозі Малюшевський, але не від удару, втратив рівновагу Андрій, але все гаразд з ним. Продовжує зараз вицілювати Фіров, але поки що не проводить атаку, намагається одразу ж сконтрити і дочекатися ударів від суперника. Непогано зараз діяв Малюшевський. З опущеними руками працює Андрій. Головне тут не загратися Малюшевському. Намагався ось тут бекфістом, але і суперник провів цей удар. Але лише розрізав повітря біля голови Малюшевського. Який же спорт від Малюшевського. І одразу ж відраховує рефері, друзі. Ой-ой-ой-ой. Тут погано стало, тут дуже погано стало Артему Фірову. Ну і на цьому поєдинок можна вже завершувати. Провалює зараз Фірова Малюшевський.
Ось тут справа дістав. Ось тут справа дістав Малюшевський і одразу ж, ось тут, ось ці прямі удари по корпусу суперника, ну і рефері зупинив. Одразу ж зігнувся навпів Фіров. Ну і потім серія ударів у голову від Малюшевського розмашистими боковими саме Андрій завершив цей поєдинок. Ну що, друзі, слухаємо офіційний вердикт суддів стосовно переможця цього титульного протистояння у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів.
Я не знаю, хлопці, мабуть, почули дійсно мене наступ попереднього разу і вирішили скласти конкуренцію. Вітаємо чемпіона Андрій Малюшевський!